Добрий день, ще раз, те саме двадцять третє вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Маємо вісімнадцять годин три хвилини. Коротше, три хвилини сьомої. Закінчили ми оце поле. Коротше, сказав хазяїн, поле має шість гектарів дев'яносто сотих. Отже, шість дев'яносто. Почали ми в одинадцять годин. Зараз маємо три минути сьомої. Поле закінчили. Ну, ще й минут сорок ми стояли, ждали, бо він вже три рази їздив, машиною возив, здавав. Звідси за кілометрів вісім, поки здав, поки приїхав, то ждали хвилин сорок ще. Зараз комбайна обдуваємо, ще бункер є набитий, ждемо, поки він приїде. Разом обдуваємо комбайна. Дуйка Олеомак нас. Поїхав крузаком, привіз дуйку на поле, оце тут біля хати, двісті метрів поле. Син видуває. Почистили грохота, бо щось нас небо хмуриться. Каже, що дощ і похолодання. Щось воно затягується з усіх сторін. Більш того, що буде якийсь чи дощ, чи сніг, чи мороз, непонятно. Але що є, то є. А ми дуємо, ждемо всього хазяїна поля, висипаємо. Висипаємо і чухаємо на базу. Щось там кажуть хлопці, що намотає на мотовило. Нічого ні разу не намотало. Все воно добре. Да, зранку йшли, як зранку, ну, вийшли перед обідом, то часом попадала земля. А з обіду вже трошки воно підсохло, то стало капітально. Вітер такий холодний, що дув. Відкрили лючки на грохот, трохи почистили, видули, зараз ще дуйки подуємо, і буде порадок. Отаке. Поки син молотив, я поїхав зорав вже пів гектара. Тим часом. І все, в общем таке. Зранку, поки роса, сієм. Зранку сієм, потім цього, трошки молотимо, а потім ще ору до вечора. Отак кожен день, так що роботи хватає. Добре, всім дякую.